Друзі, всім привіт! Гарного і позитивного, і всього самого-самого найкращого. Швидко пролетів час. Не так давно ми з вами відкривали посилку, яка прийшла з кольоровим яйцем. Два лоточки цікавого яйця, і вже почався вихід курчаток в інкубаторі. І зараз відкриємо і подивимося, що у нас тут відбувається. Температуру я не збавляв, тільки частіше і довше провітрював. Якщо два рази в день взагалі провітрюю, то те, яка в нас була спека і вона ще залишається, по можливості відкривав інкубатор три рази і залишав на довший час провітрюватись. Температуру я не скидав, температура тридцять вісім у нас і залишалася. І сьогодні у нас двадцятий день, і почина... починають лупитися ось одні, це ті, які темніші, і вже трішки вилупилось. Дивіться, яке воно чорне. А із оцих кольорових яєчок вже, можна сказати, практично всі вилупились. Ось такі ціпки. Ось ще проклюнуте таке вишневе яйце. І ось проклюнуте. Ось такі ціпоньки. Цікаві. І з борідкою є.
Мені щось здавалося, що ці яйця набагато швидше вилупляться, ніж ось ці кольорові. Тому що ці яйця були трішечки менші і зовсім другої форми. А вони тільки почали прокльовуватись. Вилупилося три чи чотири чисто таких чорних, чорних смолянистих курчат із чорною шкірою. Дивіться, які вони всі чорнющі, як смола. Якісь дракони лупляться. Ось такий цікавий букетик вилупився. Так, курчаток забрали до ящика. Мокренькі у нас ті залишаються обсихати в інкубаторі. Деякі ще проклюнуті. Шкарлупки зараз також забираємо і очікуємо, поки з'являться ось ці чорножопі дракончики. Ось такі чорножопики накриваємо і нехай інкубуються далі. А ось така краса вже сидить в коробці, яка зараз буде їсти, пити. І тут декілька чорних оцих також є. Ось воно. Маленькі чорні блошки. Ось таке все, що хочеш, придумають і все, що хочеш, виведуть. Чисто чорні кури з чисто чорним м'ясом, чисто чорна шкіра. Щось таке неймовірне. Зараз будемо робити другий раз виборку наших курчат з інкубатора. І подивимось, що тут у нас налупилось. А тут у нас вже налупилося набагато більше курчаток. Тут у нас за декілька годин долупилися вже практично всі і залишилося тільки декілька яєць. Ось одне, яке вже практично вилупилось. Ось одне, одне іще, яке проклюнуте.
Ось у нас є три, чотири, які не проклюнулись. І тут, які були вилупилися раніше. Так що практично, можна сказати, інкубація <laughs> вже завершилась. Ось такі чорненькі красуні і красунчики вилупились. Це у нас ті ціпки, які вилупились раніше, вони вже обсохли, вони вже трішечки бігають, щось пробують їсти. І зараз до них поселимо тих, які вилупилися і вже встигли обсохнути в інкубаторі. Ось такі мальовки. За винятком декількох штук. Ось раз, два, три. Всі курчатка чорні. Ті яйця, які були темніші, там курчатка і мають бути чисто чорні, із чорною шкірою. А із кольорового яйця, де яйця були світліші і були не тільки оливкового кольору, а ще і червоного, курчатка можуть бути і зозулясті, і з голубим відтінком. Ну, це вже буде видно по тому, як вони будуть рости. Ось такі наші ціпуньки. Так, в інкубаторі залишились у нас скорлупки і не вилуплені чотири яйця і два яйця, які у нас проклюнуті.
І ось такий результат із кольорових яєць у нас з'явився на світ. Ось така наша малеча. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і залишайтеся з нами. Всім пока і до нових зустрічей!